Всім привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні в магазині ECU. Нам треба купити цукор. У нас закінчилося борошно. Так, Еліна. Беремо борошно 55 центів за кіло. Що ми ще з тобою візьмемо? Боже, як ми зіваємо. Так, і що в нас тут є? Виноград є, персики є. Жовта ківі 4 євро. Слива 2,50. Це отака коробочка 2,50. Диня майже 1,5 євро за штучку. Вони вже плюс-мінус стандартні. Помідори 7,60 за 950 грам. Ось такі. Ось такі. А по чому кавуни? Кавуни кокомері 89 центів. Але в них дуже смачні оці довгі. Вони, по-моєму, іспанські. Вони дуже смачні. Ось їде моя красуня. Ти до мене їдеш? До мене їдеш, так? Так, що тут у нас є з кавою? Почекай, доня. Почекай. Почекай. Хочу подивитися акційні. Тут буває дуже часто акційний товар. Взагалі-то ми прийшли за хлібом і за шампунью.
E i tuoi piccini quando arrivano?
Ой, Ліна, обережно. Так. Капуста 1,5 євро. Петрушка пучок. Ого, 4 євро. Дорого. Морква євро. Ось такі помідорки чері. Євро 95. Ой, квіти кабачків. Майже 2 євро. Морквочка. 1,5 євро така вже коробочка. Тут 250 грам. Кабачки 4 євро.
Una sera di queste, cioè senza cena,
Так що тут іще дорожче, ніж в Україні. Скільки тут грам?
verranno anche gli altri.
600. 600 грам. Поїхали, доня. Банани євро 45.
Так. Яблука 2,75. Ось такі великі. Я з них робила пиріжки, дуже соковиті яблука.
Мам такий маленький.
Ти взяла маленький такий сік. Це оцей ти взяла?
Оцей.
Ти взяла з лимончиком?
Да.
60 центів?
Мама, сил такий я мама.
Ні, давай краще візьмемо естате.
Не, ти осмему і все.
Давай оцей возьмемо. Ну що і все, давай возьмемо естате. Давай оцей возьмемо естате.
І що ти?
Є персик і є лимончик. Який ти будеш?
Пес.
Персик? Ну тоді виставляй свій. Він зараз теж в акції, мінус 24%.
No, мам, не надо. Да, ему надо.
Тобі два лимонада. Любить доця ці соки. Ну, поїхали хлібець купимо. Їдь вперед. Їдь, їдь, дивись вперед. Їдь.
Ciao.
<laughs> Так. О, чипсы за...
А вот это
Тетя хорошая, да.
Мама, месі.
Наші лейси. Наші лейси в Італії. Тьомчику возьмемо чіпси класичні.
Да, і мені.
І тобі класичні возьмемо.
Да. Мама, я так люблю чипси.
Ти любиш чіпси?
Да, мама, такий не бери, Тьомка буде на киця.
А чому? Барбекю, давай возьмемо ще. Давай.
Я набери, мама.
Зараз мінус 17.
Я поки піду подивлюся.
Ти мені дозволила, да? Що в нас іще по скидці? Євро 40 молоко. Але це органічне вважається молоко. Оця марка в них. Це тьотіна. Це... Ідемо хлібець возьмемо. Хлібець, як я вже і казала, хліб в Італії дуже дорогий, дорогі друзі. Дуже дорогий. А що ми возьмемо? Ні, там не можна ставати, там лежить хлібець. Так, зараз подивимось. Ось. Ось є зі знижкою. Доня, іди ложи хлібець. Так, давай візьмемо цей. Давай візьмемо цей висівковий. Ось такий. А взагалі він панірувальний. О, доня, нам з тобою треба паніровочні сухарі. Відійди далі. Нам же треба з тобою зробити. По чому вони? Іди, іди клади в возик. Євро 25. Треба зробити нам биточки хочу зробити. У мене є філешка. На, доня, іди клади.
А по чому в коробочці? Доць, доць, а давай, навірно, мені. Чи хай буде це? Чому його краще зберігати? Ану, принеси мені оту, оце положи, а той кульочок мені принеси. Ось такі вже є заготовки для піци. Вони по євро 99. Це в нас суперфокачча. Дивіться, яка краса. Суперфокачча теж євро 99. Мамочка, пішли.
Моя!
Де мурах? Так зніми з мене мураха.
Все.
Дякую, пішли.
Пока, моя.
Пахка мураха. Ось такі є теж уже готові фокаччі. З оливками, з помідорками, з томатною пастою. Вони по євро 95. Не бери нічого. Це м'яско. М'яско в них взагалі дуже дороге. Дивіться. Вага 2300, 22 євро. Отакий вирізка така. Ковбаски зараз зі знижкою. Вже є готова продукція, тівтєльки. Отакі як котлетки. Ось і ось зі знижкою. Це така спеціальна курочка для шаурми. Майже 3 євро. Лін, поїхали далі. Боже, ми колись купляли оцей суповий набір, так званий, як у нас кажуть, за 2 євро. Минуло вже 2 роки, і зараз ця ціна виросла вже 3,50. Вже 3,50. Але якісь і їх, дорогі друзі, дуже розбирають. Дуже-дуже розбирають фарш. Щоб ви розуміли. 600 грам. 600 грам, і він коштує 7 євро. 7 євро. Ось вам і ціни. Ось така є курочка. Вона вже розрізана навпіл. 907 грам і коштує 6 євро 30 центів. Яйця тут взагалі дуже дорогі. Яйця не чіпай. Ану, доня, відійди, скільки тут? 31% знижки. Вони коштували євро 45, а зараз за євро. І там всього-навсього 6 штучок. Так, а там, де 10 штучок, коштує 3 євро. Яйця тут дуже дорогі.
Дуже-дуже. Возьмем крестный яєчок?
Да.
Ліночка. <laughs> О, який у нас уже возик. Так, що ми ще повинні були взяти? Шампунь. Пішли дивитись шампунь.
Cotto. Crudo non c'è.
І масло. А ну, доця, почекай, я масло візьму. Стій. Стій, стій, стій. Стій. Масло 250 грам. 2 євро 60 центів. Але масло я робила пахлаву, масло просто шикардосне. Оцей запах молока. Улюблений сир мого племінника пекоріно. Пекоріно 21 євро.
Мама таке носить.
21 євро. <clears throat> Бери, клади у возик. Бери. Оце ти взяла, бери, клади у возик.
Parmigiano Reggiano, 30 euro.
Клади. Давай подивимось, якусь пасту возьмемо.
І баї.
Ми все набрали. Яку ми з тобою пасту возьмемо? Я дуже люблю оці бантики. Вони дуже смачні. 6, 90, ой, ні, да. 90 центів. Тобі не важко, Ліна? Так, що ми тут взяли? Взяли ми пасту бантики. Доця взяла отаку білу сметану. Вона в їх пишеться йогурт.
Мам, таке нам.
Йогурт. Взяли ми масло 2,60 євро.
Мама.
2 євро 60 центів. Ні, йогурти в нас є. Нам з тобою треба поїхати і купити шампунь. Це називається «Зайшла жінка в магазин за шампунем». Оце дуже, дуже смачні пасти. Дуже смачні. Зараз акція. Зараз в них акція по 1 євро. А яка була ціна, вони не пишуть. Це для маленьких, оце все такі, отакі зірочки. Ось такі. Це для маленьких діток пасти. І це.
Мамочка.
Доця, зараз хвилинку почекай. І це по євро. А було 2 роки назад 50 центів. Да, доця, да. Да, моя квіточка. Так, поїхали. А ну йди сюди. Тут шампуні в нас.
Запомни.
Тут шампуні в нас. Всі ходять спокійно. Сьогодні середа. І сьогодні магазин працює лише до обіду, до першої дня. Тому всі люди закупаються, бо після обіду магазин працювати не буде. Водичка. Водичка по 22 цента за бутилку. Це газована. По-моєму, а ні, натуральна 30. Зараз я побачу. Водичка. Вони мало хто п'є воду із крану. Практично ніхто воду з крану не п'є, бо вона... Іди сюди, доця. Вона в них вважається трошки забруднена, важка на нирки. Тому вони всі купують. Так, мило ми вже брали з вами, а тепер мені треба взяти шампунь. Почекай. Почекай, я хочу взяти шампуньку.
Я не знаю.
Євро 50, це мило. Іди подивися, я зараз візьму шампуньку. Ось є гель для душу. Зараз акція, мінус 47%.
Мама Юсина себе маленькая.
Да, взяла.
Да.
Давай візьмемо ось такий. Так, і тепер швиденько мені треба взяти шампуньку. Яку ми з тобою візьмемо шампуньку? Ця по євро 50.
Вот таку. Да, Анечки.
Отаку, ну бери таку. Ну ось наші всі покупочки на сьогодні.
Мам, так мне боялись. Мама, икаю. Я икаю. Маму, так себе.
Будеш їсти?
Да.
Смакуй!
Ah, wow. Come si fa? Sì. Senti che chiacchierata che ti fa. Senti che chiacchierata che Ma sai, devo guardare in giro.
Смачне мороженое, Ліна. Лін, смачне морозиво?
Pietro! Ciao amore.
Ось, дорогі друзі, наша покупочка сьогодні.
Ok, ciao ciao.
І totale complessivo, тобто загальна сума 31 євро 75 центів. Ось так. За оцю всю красу. Смачне морозиво.
Да.
О, так, отаке смачне. Справді смачне.